Давайте долучимо до нашого ефіру народного депутата України Ігор Фріс, член Комітету з питань правової політики. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
От, пане Ігоре, чули, можливо, вже заяву пана Лубінця, що цей законопроект, який, законопроект щодо мобілізації, за який Верховна Рада проголосувала і вже підписаний вісімнадцятого травня, має вступити в свою законну силу. В принципі, він вже вирішує остаточно всі ці питання щодо мобілізації. Ми не побачимо на вулицях того примусу і, я так розумію, тих відео, які раніше шерилися. Чи вірите ви в те, що дійсно це питання вже остаточно вирішено і в правовому виключно полі будемо діяти рівно з вісімнадцятого травня?
Дякую, що запросили. Ви знаєте, я, напевно, один з тих небагатьох депутатів, з тої з тих сорока людей, які сиділи в залі Верховної Ради і ставили правки на голосування, намагалися якимось чином об'єднати залу, щоб якраз ті моменти, пов'язані з неоднозначним тлумаченням, з колізією норм закону, з відмінністю в одному законі одних норм стосовно мобілізації і недотичність сказаних норм в законі, там, де говориться про демобілізацію, підстав, верніше, для, для, такі, для таких дій. І, на жаль, колеги, ну, не прийняли рішення підтримати вказані правки, усунулися від голосування, і ми будемо мати те, що будемо мати. Фізично це покаже після вісімнадцятого травня, звісно, а скоріше, напевно, не так після вісімнадцятого травня, а через два місяці після вісімнадцятого травня, враховуючи те, що законом є присічений термін два місяці з метою оновлення цих даних. Хоча відверто, мені люди більше всього цього бояться, оновлення цих даних, але, здається, воно в більш, для більшості людей воно нічого не змінить. Тому що фізично, якщо Міністерство оборони е, зробить безпосередньо взаємодію, вони зараз якраз цим працюють з Міністерством цифрової трансформації, з отриманням інформації зі всіх державних реєстрів. А це є реєстри, де міститься інформація про місце проживання. Ключове питання – це засоби зв'язку і місце проживання особи. А вона, як правило, міститься в багатьох реєстрах. В реєстрі актів цивільного стану, в реєстрі, е, в єдиному демографічному реєстрі, в реєстрі там, де є база закордонних паспортів. І якщо це все буде зібрано вкупу, для більшості наших громадян великої проблеми для оновлення цих даних воно, ну, нічого не відбудеться.
Так, а яке саме оновлення даних передбачається, пане Ігоре?
На моє переконання,
От давайте на конкретній ситуації.
а от в тому то і питання, що немає конкретики, що саме потрібно оновити. Для мене оновлення даних – це даних про особу і ключове – це місце проживання. По-перше, в, у випадку, чи особа є на території України. Давайте скажемо про це. Якщо особа перебуває на території України, вона повинна звернутися і е, Подати відповідну інформацію. Це є прізвище, ім'я по батькові, дата народження уточнити, уточнити місце проживання, фактичне місце державної реєстрації, напевно, що засоби зв'язку. Можливо, це буде електронна почта, можливо, це буде номер телефону, яким чином з особою можна зв'язатися. Це ключове питання. Але ця інформація присутня в реєстрах, тому я би не сильно лякав людей цими оновленнями інформації.
Ага, пане Ігоре.
Особливо ще й до того, що давайте зауважу один момент. Якщо ми з вами пригадаємо, коли починав діяти реєстр НАЗК, і у нас було на той момент десь приблизно в районі сімсот-вісімсот тисяч людей, які мали подати декларацію. Це була шикарна система, на яку були виписані, видані великі нам грантові кошти, яка була створена. Але е, так само був певний період часу, до якого це треба було зробити. І система впала.
Угу.
І система, коли треба було подавати інформацію, це електронна система, вона впала.
Було таке. Було.
Я дуже сильно переживаю, щоб якраз можливість внесення такої інформації, хоча тут надано безліч, скажімо, каналів. Це є і особистий кабінет, який ще, до речі, не працює, має запрацювати до цього часу військовозобов'язаного. Це і ЦНАПи, це і Т Ц К. І, е, але в нас і не є вісімсот тисяч людей, які мають оновити дані. Давайте будемо відверті, це велика кількість народу. І якраз питання забезпечення прав цих людей, якщо вони зголосяться оновити дані, але не зможуть фактично цього зробити, оце буде найвуз-, найвуз-, найвузькішим моментом притягнення таких осіб до відповідальності.
Ага.
Має бути умисел. Якщо тут умисел буде не доведений, я думаю, що людям так само не повинно треба буде боятися.
Я зверну увагу, що в нас два Ігоря в ефірі, тому я по прізвищах буду звертатися. Пане Рейтерович, щодо оновлення даних, да, я от до кінця так і не розумію. От у кожного є в Дії там, да, написано, де він зареєстрований. Відповідно, це як місце проживання може бути, так і
Дивіться,
Ні, це ж...
поштова адреса, засіб зв'язку.
фактичне, там головний момент – фактичне проживання, тому що людина може бути зареєстрована по одній
Тобто, куди можна... Угу.
Угу.
адресі, жити фактично...
Ну так це її проблема, що вона живе не, не за адресою реєстрації.
Ні, ні, ну вона, вона повинна це оновлювати. Це, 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 вона, вона має на це, дивіться, вона має на це право, але вона повинна надати дані про фактичне
Так вона в Дії може це змінити. Це...
Ні, ти,
Ні?
місце проживання.
ти не можеш змінити тільки реєстрацію.
В Дії не можна змінити реєстрацію?
Ні, ні.
Ти тільки реєстрацію, а не місце проживання.
Ти там, там реєстрація, яка прописана, наприклад, в паспорті, умовно кажучи, да? Але людина може жити в іншому місці, вона може купити іншу квартиру, вона буде там власності, все по закону і так далі, але вона зареєстрована залишилася там, а проживає в іншому місці. Тому от такі моменти, там актуальні номери телефонів, хтось міняє телефони, от такі речі в першу чергу треба оновити.
Ну, а, а поштова адреса це і є адреса.
Фактичне проживання і телефон.
Ну, номер телефону – це засіб зв'язку, але...
Ні, місце реєстрації, місце реєстрації. Але тоді, коли ми вказуємо фактичну адресу проживання, ми там вказуємо нову поштову адресу, новий індекс, тому що це ж інша вулиця.
Угу. Ну, а можна, пане Фріс, а можна на адресу реєстрації відправляти просто поштовим е, лист, там, з повісткою, якщо людині повістка, да?
Ви опять, ви опять заходите в, ви опять заходите в додаткові якісь елементи, які не є предметом регулювання і змін цього закону.
Приходить і все.
Порядок вручення повісток не змінений. Він який був особистий, який був, можна було ходити по квартирам, стукати двері, вручати повістки, як можна було на вулиці зупиняти, вручати повістки, так само це і буде зроблено. І воно не змінювалося цього часу. В цьому законі народ дуже сильно почав лякатися ключових речей, які можуть вплинути на його якісь особисті майнові права. Наприклад, зараз ключовим питанням, з яким до мене звертаються безліч людей, це є транспортні засоби. Всі дзвонять і питаються: Ігор, якщо в мене дві машини, чи в мене заберуть машину? Ігор, якщо цю машину заберуть, коли цю машину віддадуть, або якщо її знищать, то яким чином цю машину, ці кошти мені повернуть? Другий момент – це питання інвалідів. Питання інвалідів не ті, які призиваються, а питання інвалідів другої і третьої групи, за якими потрібен догляд. Питання постійного догляду, догляду, питання просто догляду, питання хвороб, по яких третій групі одним можна надавати утримання, другим не можна надавати утримання. Оці такі вузькі ключові моменти, питання відстрочки, питання е, забезпечення права власності, інші починають переписувати нерухомість. Я їм кажу: друзі, для чого ви переписуєте нерухомість? Закон не за, не, нічого не каже про те, що у вас щось будуть забирати у випадку, якщо ви не з'явитесь в Т Ц К. Не робіть, не робіть зайвих кроків. Е, хтось чує, хтось не чує, але закон направлений, на моє переконання, тільки з одною метою. Насамперед, це забезпечення для держави наявності мобілізаційного резерву, і щоб наші військові могли порахувати, на кого вони можуть розраховувати з метою мобілізації, ротації інших частин, відведення одних частин, надання відпусток, заповнення їх іншими людьми. Оце ключове питання закону. Тому що на сьогоднішній день, якщо взяти більших людей, які отримали, ну, нашого віку, там, да, п'ятдесятирічних людей, які отримали ще в Радянському Союзі е, військовий квиток, то інформація, яка міститься швидше за все в військовому квитку, вона е, і далі міститься в Т Ц К. А люди вже десять, двадцять, тридцять разів змінили місце проживання своє, фактично і реєстрацію в тому числі, хоча, я повторюю, вона на сьогоднішній день є в реєстрах, її можна без жодних особливих проблем оновити, але багато людей, от ви озвучили фразу, всі мають дію. Да не всі мають дію. У дію має одна третина, а може і менше людей в Україні. А є люди, які мають звичайні мобільні телефони без електрон, ну, без кнопочні звичайні телефони. Їх так само немало, але вони так само є військовозобов'язаними, і вони так само з одної сторони зобов'язані з'явитися і оновити дані, а з другої сторони ми повинні забезпечити їхні права.
Ну, я про Дію сказав, що там просто зазначена адреса реєстрації.
Я тут хотіла...
Я мав на увазі, що кожен має адресу реєстрації, на яку можна надіслати лист і припиняти оце бродіння по під'їздам, бродіння по вулицям і так далі.
Але, ти... Але людина може не жити за.
Але вона відрізняється іноді від адреси фактичного проживання.
А
Так.
Розумієте?
Ну, це правовий нігілізм людини. Якщо вона зареєстрована і не реагує на кореспонденцію, яка на її офіційну адресу надходить, то це її вже проблема, і тоді вже вживайте санкції.
Ну да.
Вибачте, да? Я, наприклад, живу за адресою реєстрації. Я думаю, що багато хто з нас так само.
Я хотіла уточнити, пане Ігоре, у вас. От ви кажете, що до вас багато запитів стосовно того, що люди от хвилюються, що автівки будуть вилучати, переписують там майно своє на своїх родичів чи знайомих.
Ось е, це нерозуміння, як буде діяти законопроект. Чому він відбувається? Тому що, е, я не знаю, самі співгромадяни у нас не дуже свідомі і не прочитали законопроект. Чи дійсно тут є недопрацювання влади? Хоча, як на мене, ну, марафон у нас працює зранку до вечора, там представники влади начебто б мали б все це пояснювати.
Е, мали. Мали би пояснювати, але ви знаєте, одна баба сказала, отакий є фактор, який ми від нього далеко не підемо. Один одному переказує, один одного на щось наводить, і люди не звертаються до фахівців по кожному конкретному питанню і подекуди не довіряють владі, коли влада говорить щиро і відкрито. В частині транспортних засобів, якщо ваш канал багато людей чує, можу спокійно сказати і відверто сказати, якщо у людини один транспортний засіб, будь-який, чи це буде внедорожник, чи це буде якась будівельна техніка, чи це будуть грузова техніка, жодним чином такий транспортний засіб ні в фізичної особи підприємця, ні в фізичної особи забиратися не буде. Якщо ж у фізичної особи є два і більше зареєстрованих транспортних засобів, то за відповідним рішенням Т Ц К, яке погоджується з обласною державною адміністрацією, яка робить запит відповідний, скільки таких транспортних засобів потрібно, трактори, самохідні транспортні засоби, грузові транспортні засоби можуть бути вилучені, це не обов'язково будуть вилучатися, можуть бути вилучені як військово-транспортний обов'язок. Якщо це легковий автомобіль, і якщо їх є два, три, може чотири, повірте, я не думаю, що легкові автомобілі будуть вилучатися у громадян, вони повинні бути, повинні, повинні перебувати на фронті. Особливо, що це транспортний засіб, який буде вилучатися, має працювати в межах області. Хоча свою правку стосовно того, щоб уникнути подібних речей для фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців, я так само подав, і вона, на жаль, не була підтримана.
Угу.
А згода людини потрібна на таку, як би це сказати, конфіскацію чи конфіскацію чи
Ну, це не конфіскація, це є вилучення транспортного засобу з метою суспільної, суспільної необхідності.
вилучення, так, вибачте, вибачте, так.
Ні, не потрібно.
Угу.
Не, згоди не потрібно. А Т Ц К не буде на цьому їздити? Бо я вже бачив, сьогодні їхав на роботу, звернув увагу, кожного разу звертаю увагу на цей транспорт в центрі Києва. Значить, їде Туарег новий Volkswagen, значить, це ж елітна тачка, да, в принципі, дорога, на військових номерах, типу, чорних. Е, я, вони що, на Дастері не можуть пересуватися? Я просто не розумію цього. На якомусь простішій моделі.
Питання зловживання, питання зловживання будь-чим, не тільки цим, тому що там є питання нерухомого майна, яке належить юридичним особам, які від першого дня в законі про мобілізацію дозволяється використовуватися з метою суспільної е, потреби органам військового, військового керівництва. Е, принаймні, я за цей час, ми два роки воюємо більше, я не чув таких кричущих випадків, а сьогодні публічність настільки е, велика і настільки поширена, що якщо б були подібні випадки, що військові, військове керівництво, військові органи вилучають і користуються самостійно самі цим, ми б це побачили і почули.
Угу.
Я бачу, глядачі активно цікавляться темою вилучення авто. Саме, пане Ігоре, я, вибачте, що ми тут не, ми не докопуємося, це справді інтерес людей, і ви це підтвердили, що вам теж телефонують. От яка саме процедура? Да? Їх цікавить забезпечення, ну, гідної процедури, щоб вона була, ну, законною, щоб вона була там нормально прописаною і так далі.
Ну, тобто прийти, прийти і забрати у вас просто так з повітря ніхто не може.
Можете?
Має бути там розписана прямо в законі відповідна процедура, в який спосіб органи військового керівництва звертаються до адміністрації, робиться мобілізаційний резерв цих транспортних засобів, визначається необхідна кількість, визначається, де ці транспортні засоби, для чого вони повинні бути використані, і після того визначаються ці транспортні засоби, які можуть бути вилучені. Причому це буде відбуватися швидше за все, коли вже відповідної, на відповідній території не буде можливість брати транспортні засоби у юридичних осіб, які мають можливість їх надати, які там, ну, не зупиниться виробництво і все решта.
Угу. Що ж, ще один момент в контексті мобілізації – це питання демобілізації. На жаль, цей законопроект був ухвалений без цього питання, але е, є, ці питання мають розглянути в окремому законопроекті. Давайте поду, почуємо голос наших військових, що вони думають з цього приводу, і вже більш предметно обговоримо це питання.
Це від агенції Reuters.
Тут є дві сторони медалі. З одної сторони, і треба, да, а з іншої, бляха, не, не буде кому воювати нормально. Якщо зараз всіх демобілізувати, то це хіба якось поступово робити, чи як, я не знаю.
Обов'язково потрібно людей міняти. То, що вони прийняли закон, де не буде демобілізації, це означає, що ті люди, які третій рік воюють, вони ж не будуть мати відпочинку, вони ж не зможуть ні відновитися. В людини є ресурс.
Якщо в нас е, свободна країна, ми там боремося за якусь свободу, то має бути така сама свобода скрізь. Якщо людина хоче служити, то для чого її демобілізовувати? Так само, якщо як людина не хоче служити, для чого його примушувати?
Має бути повна мобілізація. Я взагалі вважаю, що наша країна має стати настільки мілітарною. Кожна цивільна людина, жінка, чоловік, не має значення, має знати паралельно і військову професію.
Ну і ще зазначимо, що народна депутатка Інна Совсун повідомила Новини Лайв, що ухвалення закону про демобілізацію залежатиме від двох чинників – це ситуація на фронті та іноземної допомоги. Вона повідомила, що наразі йдеться, що на створення закону треба вісім місяців. Однак депутатка з цим не погоджується. Мовляв, його можна написати і за два тижні, та й навряд чи у ньому пропишуть демобілізацію через тридцять шість місяців, оскільки це оголить армію. За словами парламентарки, це значить, що так буде прописаний інший термін, наприклад, півроку після ухвалення закону. Раніше, пам'ятаємо, пані Безугла взагалі зазначила, що ніякого проєкту щодо демобілізації і в принципі не може бути. Пане Ігоре, тож може чи не може бути цей проєкт щодо демобілізації, бо почули військових, вони, ну, очікують, розраховують на це, це важлива складова.
Під час війни демобілізація як така, але е, принаймні розуміння певних термінів і якоїсь стратегічної мети воно повинно бути. До речі, я абсолютно не погоджуюся з думкою тих, хто каже, що якщо ми приймемо такий закон, всі військові в один якийсь день, ну хто відслужить певну кількість, там тридцять шість місяців, наприклад, да, вони в один день напишуть всі заяви і підуть з армії, будуть демобілізовані. Це не так. Якщо подивитися на досвід інших країн, сімдесят п'ять відсотків мінімум залишається. Тобто вони далі, але вони повинні мати певну...
А звідки це дані у вас такі, пане Ігоре?
Дивіться, ну і з інших країн, в яких провод... були війни, які проводили такі речі. Ну візьміть, щоб далеко не ходити, Хорватію, наприклад. Країна, яка має, ну, мала схожу ситуацію, вона не настільки прям масштабна, але там на сьогоднішній день Міністерство ветеранів, взагалі ветеранська політика, одна з, ну, таких головних. Да? Е, інші країни, подивіться, які були там під час якихось там інших воєн, не Другої світової, там окрема історія. Е, Розумієте, демобілізація – це в першу чергу про повагу, про справедливість, про те, що люди повинні мати певне розуміння, що буде далі, і щоб в них не забирали право обирати, як вони далі будуть робити. Тим більше, якщо вони свій обов'язок конституційний абсолютно виконали. тридцять шість місяців або якийсь там трошки довший термін, мені здається, він достатній для того, щоб підготувати тоді необхідну кількість людей на заміну. Тут же ж питання в чому? Ви правильно зазначали, що і народна депутатка говорила, все буде залежати від ситуації на полі бою, від допомоги. Якщо, ну, влада каже, у нас немає потреби мобілізувати п'ятсот тисяч, ну тоді виникає питання, ці будуть до кінця служити чи як? Чи треба все ж таки потреба є там двісті-триста тисяч, хоча б щоб нормальну ротацію зробити якусь?
Тут, панове, знаєте, дуже тяжке рішення для країни, тому що, з одного боку, країна будь-яка, напевно, в, в режимі війни хоче мінімізувати вплив війни на суспільство і, відповідно, кількість людей, які пройдуть через війну. З іншого боку, демобілізація – це тема мотиваційних чинників серед військових. От, пане Фріс, як ви відповідаєте на ці запитання? Бо коли ми говоримо про демобілізацію, ми говоримо про збільшення мобілізації, відповідно, збільшення кількості людей, які пройдуть через війну, а це означає і на майбутнє, і навантаження на охорону здоров'я, на пільги і на все інше. А по-друге, в цілому, це ж люди, які, ну, скажімо так, потребують реабілітації після війни. Ми, ми це прекрасно розуміємо, бо фронт, він просто так не, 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 не залишиться, да? Да, просто так не мине. Це людину потім треба відновлювати після цього.
На жаль, це було самим складним питанням під час розгляду цього законопроекту. І десять разів думав, чи підтримувати, чи не підтримувати. Бачили, там не було багато голосів. Я віддав свій голос за те, щоб виключити цю норму, виключно з того, що було доведено нам кількість людей, яка де юре зможе, де-факто, можливо, і ні, але де юре матиме право на демобілізацію в один день. Ми би втратили, ми б оголили фронт, і не факт, що взагалі би ми змогли тоді не то, що вистояти, а взагалі говорити про якусь державу Україну. Це перше.
Друге питання демобілізації. Воно всіма мусується, але чомусь всі говорять, озвучу слово демобілізація, а при цьому говорять, мат, треба, треба право на відпочинок, треба можливість перепочити. Можливо, ми путаємо поняття ротації і демобілізації. Я ще не чув, відверто кажучи, ні в одній воюючій країні, що було під час війни демобілізація, але ротації, так, дійсно були. Вони були тривалими, ці ротації, але ротації можливі тільки тоді, коли ми зможемо забезпечити, ким ми будемо заміняти відповідних навчених, пройдених горнило війни військових, які зможуть захистити своє життя в першу чергу, які вміють накладати турнікет, які накладали його вже два роки, які вміють ховатися від снарядів, тобто вміють воювати. Ким ми зможемо їх замінити в той самий день, коли ми надамо можливість таким людям, зобов'язані надати можливість таким людям відпочити, перепочити. Я не кажу скільки часу, місяць, три, півроку, але це не відбувається е, певною кількістю людей. Це відбувається, напевно, якимись ешелонами, якимись бригадами. Я не є військовий, мені важко пояснювати якісь військові терміни, але в ключовому питанні, питання демобілізації і ротації, воно де подекуди підмінює одне інше. Тому для того, щоб мати можливість і далі забезпечувати безпеку тій частині країни, яка сьогодні не потерпає від ворога, і е, мати можливість е, забезпечити фронт відповідною кількістю фахових спеціалістів військових, нам необхідно проводити мобілізацію, але проводити її мудро, тобто воювати повинні. Я знаю людей, знаєте, які три-чотири рази зверталися в Т Ц К, вони мають військові професії, їх відправляли назад додому. І, напевно, ви чули такі історії так само. Але людей, які просто ходять по вулиці, хапали і ми читали неодноразово хлопця дев'ятнадцятирічного на вулиці вхопили, відправили на фронт, і хлопець загинув через два тижні. Тобто питання якраз менеджменту військового, на моє переконання, стоїть в більшій мірі необхідним саме при порядку проведення мобілізації, ротації та мобілізації.
Угу. Що ж, обговоримо ще один аспект нашого ефіру – це питання Харкова, адже от зазначає видання, перепрошую, Bloomberg зазначала, що Росія ударами по Харкову намагається вигнати жителів і знелюднити таким чином місто. Менш з тим, повторне вторгнення на Харківщину такого ж масштабу, як в лютому двадцять четвертому році, наразі неможливо. Саме так зазначає представник розвідки Андрій Юсов у коментарі для новини лайв. Юсов е, каже, що прикордонні українські міста найбільш уразливі перед російськими ракетними ударами, однак Україна володіє ситуацією, враховує всю необхідну інформацію і укріплює кордон. Давайте почуємо.
Якщо говорити про Харків, то зрозуміло, що прикордонні українські війська найбільш уражені для російських терористичних, зокрема ракетних удар, ударів, тому що е, мова йде про досяжність, зокрема, комплексів С триста. Цих запасів ракет до цих систем у ворога ще залишається чимало.
Наразі про істотні зміни по наземній операції мова не йде, ситуація відстежується. Знову ж таки, відбуваються паралельні заходи і укріплення кордону, відповідна робота ведеться.
Угу. Власне, пане Ігоре, до вас запитання. Багато писали різні ЗМІ, що начебто Росія планує цей наступ на кінець весни, початок літа на східному напрямку саме Донеччина мається на увазі, але тим не менш Харків, як зазначає західні медіа, так само лишається в них в пріоритеті. Хоча я е, поки що не розумію цей момент, що ну, була нещодавно Авдіївка, де Росія втратила велич, понесла величезні втрати, але тим не менш якимось чином вони змогли, мабуть, оновити свій особовий склад, що є такі амбіційні плани щодо Харкова і е, Донеччини в тому, в тому числі.
Ну, дивіться, вони змогли оновити свій склад, тому що вони мобілізують на місяць тридцять п'ять тисяч чоловік в середньому. Від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч. Ну, ну, це, це факт, який, ну, дехто каже, можливо, менше, але в будь-якому випадку це цифра більше двадцяти-двадцяти п'яти тисяч. І їм втратити, от за місяць вони втрачають близько тридцять тисяч, вони при цьому набирають там тридцять-тридцять п'ять. І давайте не будемо забувати, що вони можуть запустити чергову хвилю мобілізації, і там проблем з цим не буде. Вони всі прийдуть рівними рядами на, на ці мобілізаційні пункти, і їм дадуть два-три тижні там на підготовку, можливо, менше, і кинуть потім на фронт. Вони ж людей в цьому плані не рахують. Тому потенційно така загроза є. Ну, я, звичайно, не військовий експерт, тут військові повинні оцінювати. Я, ну, я не бачу там можливостей для проведення, наприклад, сухопутної операції. Тим більше зараз дуже активно працюють, будують укріплення, причому по всій країні, не тільки в Харківській області, біля Харкова. Але в них може бути інша мета, і про це пишуть західні ЗМІ, і про це президент говорив. Вони хочуть перетворити Харків на місто, в якому просто не буде людей.
Ну, власне, Блумберга саме так, да.
Постійно його обстрілюючи, створити таку пустку і потім підняти питання, а є сенс за цю пустку взагалі битися Україні. Тобто їм головне там воткнути свій типу прапор і сказати, що ми там цю частину захопили. Але це єдина така дуже довга тема, якщо вони не активізують в цьому плані свої якісь там зусилля. Тому загроза потенційно вона присутня. Поки вона є малоймовірна, тому що наша розвідка все ж таки відстежує дуже добре, що як вони говорять, ну, що вони роблять, кого вони там мобілізують. І на основі цього можна, в принципі, буде тоді вже приймати там ті чи інші рішення, але в якийсь момент вони можуть таку спробу зробити. Перекинути з однієї частини там війська, власне, там, наприклад, там, на, ну, до Харківщини і спробувати провести там якийсь наступ, спричинити якісь панічні чи інші настрої.
Так, ну для них це, напевно, дуже спокусливо, бо з Білгородської області сорок кілометрів до Харкова, а це не з Донеччини, а це з Харкова.
І оце проблема, розумієте, там будуй, не будуй укріплення, проблема в тому, що по місту вони можуть гатити. Як вони сьогодні вдарили по центру Чернігова, наприклад.
Мене.
Все, просто, це ж не, ніякі не військові цілі, мета інша.
Ну, але нам тут, знаєте, от одна справа знелюднення Харкова, з іншого боку, не треба повторити помилок Маріуполя, якщо справді буде загроза. Пане Фріс, всі висновки зроблені, не буде такого повторення?
Я не знаю. Я не є військовим, я не можу коментувати ті речі, в яких я абсолютно не розбираюся.
Країна зробила висновки з трагедії Маріуполя, який оточили, який вчасно не евакуювали, не...
Знаєте, я можу говорити... Давайте, ну давайте, давайте не будемо, давайте не будемо говорити про Маріуполь, як відбувалося це тоді. Це відбувалося не тільки в Маріуполі, це відбувалося і під Києвом, це відбувалося і заїхали, заїхали. Ви ж пам'ятаєте всі, звідки вони заїхали, в який спосіб вони просувалися, як вони заїхали через Суми, як вони заїхали з другої сторони, як ми втратили частину Харківської області, частину Запорізької області. Давайте це, про це так само не забувати. І питання е, трошки розміщення, мені здається, Маріуполя, е, де з одної сторони було море і не було можливості куди тікати, а з другої сторони був степ, де можна було це все обійти з двох сторін і закрити, це ну, інша, інша історія. Я можу сказати про харків'ян. Оце я можу сказати з тим, з ким я спілкуюся е, два рази в день, три рази в день, і питаюся, а не страшно вам, не готові ви виїхати з міста? Е, ну, як би там не було, до двох мільйонів людей жило до війни в Харкові. Це величезне, чисте, красиве, світле місто. І харків'яни, світлі, добрі люди, які люблять своє місто і е, цінують його. І вони відмовляються. Вони кажуть, ні, ми не поїдемо. Я кажу, так до вам же ж прилітає зранку до ночі, як діти, як садочка. Кажуть, ми не поїдемо. Ми будемо стояти, стояти і жити в Харкові. Ми не даємо, не дамо їм можливості навіть подумати про те, що колега говорив, що ми виїдемо і місто буде вільним для того, щоб його можна було захопити. Це складно. І давайте все ж таки будемо відверті. Харків – велике місто. Захопити таке місто прямою, прямою атакою або брати його квартал за кварталом, ну я не готовий навіть сказати, скільки буде покладено людей, якщо ми згадаємо з вами про Бахмут і про Авдіївку, які були там мізерними порівняно в розмірах, порівняно з Харковом, і щільність забудови, і висотність забудови, і інфраструктура міста. Тому говорити про те, що хтось там вже біжить на Харків і треба геть тікати всім, я би не розводив, по-перше, паніку і прислуховувався виключно до е, наших військових, до їх рекомендацій і до тих загроз, про які говорять саме вони. І не розводив би полеміку.
Ну, я просто пам'ятаю, двадцять четвертого лютого нам теж казали, там двадцять другого нам, журналістам, там від міністра оборони до всіх інших, що загроз немає, все під контролем, кордон під контролем, враг не пройде і так далі. А потім ми прокинулися двадцять четвертого лютого, і реальність виявилася зовсім іншою. А за десять днів до цього в Маріуполь їздили там посадові особи, казали, що все буде добре, велике майбутнє чекає на місто, хоча всі знали, що південь країни не захищений і, відповідно, є загроза з півдня, який, ну, практично ніяк там не, не прикритий. Ну, ми всі, всі ці, цю історію знаємо, що відбулося взагалі з нашим півднем, який взяли там за лічені години. А, от. Тому і от і на тлі цього мер Харкова Ігор Терехов в інтерв'ю The Guardian каже, що Харків ризикує стати другим Алеппо, якщо Палата представників США не схвалить пакет військової допомоги і, власне, наголошує на критичній ролі протиповітряної оборони, яка має тут працювати, аби запобігти оцим терористичним атакам Росії. От, бо в Харкові лишається один і три мільйона, так каже мер міста.
Е, так.
Да, десь, десь так, десь так така кількість людей. То, що стосується повітряної оборони, ви абсолютно праві, я тут можу тільки підтримати мера і, в принципі, наявність засобів забезпечення життєдіяльності міста, такими як проти, протиповітряна оборона, яка дасть можливість, в принципі, от не щоб не прилітало, простими словами, да, якщо би в Чернігів, але давайте будемо відверті, у нас велика країна, яку кількість засобів, засобів нам протиповітряної оборони необхідно поставити, щоб захистити всю цю територію, хоча б захистити обласні центри і великі міста, яку кількість таких засобів потрібно, і чи спроможні навіть фізично будуть наші партнери виконати оцей наш запит.
Да.
Угу.
Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за цю важливу і непросту дискусію. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Е, непрості теми. Звичайно, Ігор Фріс, народний депутат України, член Комітету з питань правової політики, був із нами.